У дні, коли більшість молоді проводить святковий час за комп'ютером, куштуванням усілякої смакоти і відвіданням розважальних закладів, ці хлопці та дівчата вкотре вступають у двобій із планкою. Третій рік поспіль на початку січня Бердичів приймав у себе учасників всеукраїнських змагань зі стрибків у висоту. Цьогоріч взяти різдвяні висоти виявили бажання близько сорока спортсменів з Козятина, Вінниці та Бердичева. Першими змагалися дівчата, вони почали з висоти один метр двадцять п'ять сантиметрів. На рівні ста сорока сантиметрів ряди юнок стали рідшати, а до планки метр шістдесят дійшли лише четверо дівчат. Половина з них вибули зі змагань вже незабаром, тож надалі планку долали дві зірки Бердичівської школи висотників – Наталія Гапчук та Євгенія Ординська. Висота метр сімдесят п'ять – норматив кандидата у майстри спорту, із першої спроби жодній з дівчат не піддалась. Аби таки взяти цю планку, Наталія стрибала тричі, Євгенія – двічі. Остання учасниця стала переможницею змагань у своїй віковій категорії.
Дуже задоволена сьогоднішнім своїм результатом, тому що я не розраховувала взагалі на таку висоту. Я, ну, в мене е, ціль моя була пригнути метр сімдесят або сімдесят три. Але вже тут таке вийшло, що я пригнула метр сімдесят п'ять. Це мій особистий рекорд. Е, вище я не проб... ну, пробувала пригати, але ще не вдавалося. Ну, надалі я буду старатися пригати як краще.
Тим часом Наталія Гапчук заявила собі висоту у сто вісімдесят сантиметрів, проте переможно піднестися над планкою спортсменці не вдалося. Загалом різдвяні висоти для чималої кількості учасників були в деякій мірі знаковими, бо принесли особисті рекорди. Для когось омріяними стали сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, для когось сто сімдесят п'ять. А чотирнадцятирічний бердичівлянин Олександр Баранніков того дня стрибнув вище за всіх.
два ноль пять я еще, ну, ни- ни- никогда не прыгал. Э, В в дальнейшем, ну, мы, мы поедем на чемпионат Украины в Запорожье. И я бы хотел бы там пов- повторить свой рекорд два ноль пять.
Що для цього потрібно? Ти знаєш, чи немає якогось такого рецепту, що вже не стрибати менше?
Ну, надо не пропускать три тренировки, надо с- упорно заниматься. И любить надо вот, вот этот вид.
А до цього в тебе був який максимальний результат?
И до этого рекорда у меня был рекорд два ноль один. Я не не думал, ш- что я прыгну два ноль пять, я думал, повторю д- два метра рекорд. Вот так получилось.
А, з першої спроби вдалося чи ні?
Да, я с першої спроби прыгнул.
За перебігом змагань стежили знані спортсмени, які теж свого часу вчилися літати у легендарного Віталія Лонського. Приємно бачити, кажуть, як рік за роком вихованці його школи розправляють крила.
Я завжди присутній на змаганнях, які проводяться по стрибкам в висоту, тому що я тренувався. Перший почав тренуватися у великого тренера Віктора Олексійовича Лонського. Я ніколи не пропускаю змагання з стрибків в висоту.
Ви, значить, теж стрибали, да, свого часу?
Да, я стрибав висоту.
А у вас був який максимальний результат?
Два метри. Вже Саша мене переприг. <laughs> Два метри в мене був результат. Ну, це тоді була норма майстра спорту, а зараз це два п'ять вже кандидат.
На церемонії нагородження молоді побажали подальших злетів, а той, хто цього разу не виступив як хотів, хай не засмучується, бо, сказали гості, зима – це час для тренувань, а по-справжньому ластівки літають влітку.